Друзі, всім привіт! Є бажання сьогодні поділитися коротким словом підбадьоренням. Знаходжуся в місті Чикаго, якщо бути більш точніше, в передмісті Чикаго, в церкві Willow Creek. Пастор Крейг Грошел, відомий мотиватор і голова саміту джі ел ес. І маю трошки часу, щоб поділитися словом, яке є в моєму серці. Перед тим, перед цим, як я вийшов в цей ефір, я записав таке коротке відео ознайомлення з служінням Willow Creek. Зараз знаходжуся тут на території. Коротко вам покажу тільки частину цієї території. От за моєю спиною фонтан. Ось також це одна із будівель церкви. Вони всі об'єднані, різні корпуси. Ось, ну, дуже гарно, дуже затишно, дуже прибрано, охайно. Ось, дуже багато людей в церкві. Це мега-церква в, в Сполучених Штатах. В Америці багато великих церков, ну, в цьому регіоні вона одна із найбільших точно. Ну, і вони мають вплив на весь світ. Таке коротке вступне слово і, ну, така, скажімо, коротка міні, міні-екскурсія з цією локацією. Ось. А, а зараз я би хотів коротко сказати слово, яке може підбадьорити вас у ваших обставинах. Я так вірю, що це ключова ціль кожного служителя. Я, як пастор, слідкую за тим, щоб моє життя та служіння було підбадьоренням для інших людей. Ви знаєте, що якщо ми не можемо рухатись до якоїсь мети, ми запутаємося в житті. Нам потрібно розуміти, куди ми йдемо і що Господь очікує від нас по життю. Тобто нам потрібно мати цілі. І йдучи до цих цілей, ми будемо прагнути до більшого. Ми будемо мати спокій. Чому? Тому що ми будемо розуміти, що Господь від нас очікує. Так ось, я як пастор маю одну із цілей – це підтримувати людей, які поряд зі мною. Це молитися за людей, це підбадьорювати людей, це виправляти людей, якщо потрібно, це розраджувати людей в тих обставинах, якщо вони в скрутних обставинах. Також в мене є особисті цілі, які також внаслідку мають прославити Бога. Це писати книги, це випускати відео, відео ролики з вченням зі священного писання, це бути хорошим батьком і чоловіком для своєї дружини, робити ті речі, які внаслідку можуть мати добрий плід в нашому житті. Я не зараз не хочу, знаєте, ну, ніби закликати вас до досконалості в діях. Я хочу закликати вас, хоча це також дуже важливо, і з Божою допомогою ми це можемо робити, але скажу, що хочу закликати вас до правильних прагнень, до тих цілей, які будуть тримати ваше серце в спокою і дадуть можливість Господу проявляти себе надприродньо у вашому житті. Брати та сестри, це вкрай важливо, якщо ми хочемо бути продуктивними і плодоносити в Царстві Божому. Мати мрії, мати цілі перед собою. І ці мрії, ці цілі, вони допоможуть нам мати спокій, мати радість в серці, не розчаровуватись Господом, бути готовим до різного роду викликів і, і різних обставин в житті. Це дуже важливо, брати та сестри. Ви знаєте, я скажу так, людина, яка не має цілей і не розуміє свого покликання, не розуміє, до чого їй прагнути, що, не розуміє те, не розуміє того, що її життя має цінність і зміст, вона рано чи пізно розчарується. Знаєте, чому атеїст приходить, незмінно приходить до розчарування в житті? Тому що він розуміє, що те, на що він уповав на цій землі, воно тимчасове. Воно, оте, для чого він життя своє поклав, воно фактично може бути і причиною його проблем в житті. Ось. І, і людина, якщо не прийде до висновків, що в житті є достойні цілі, що у Бога є хороший план для її життя, вона, така людина прийде до розчарування. Тому я хотів би, щоб ви сьогодні задумалися, а що вами рухає по життю? Ви знаєте, коли я кажу про цілі, я не завжди маю на увазі щось велике, грандіозне або таке, що всі мають помічати. Це щось особисте, що Господь говорить вам. Це може і обов'язково в багатьох випадках приведе до глобального впливу, навіть якщо це ніхто не помітив. Але розуміючи те, що Господь від вас хоче, ви побачите, як ваше життя, воно приходить до, до, важлив, до, до важливих е, таких пристанів. Ну, ви знайдете гавань, в якій ви будете заспокоєні. Це найважливіше для людини – відчувати мир або е, Боже одобрення життя та служіння. Не прагнути до признання, не прагнути до якихось е, публічних овацій, оплесків, восторгів. Хоча це приємно, коли це є, але розуміння того, що Господь тобою задоволений. І коли ти елементарно в ділах милосердя, в молитві за когось, в постоянстві в своєму служінні, можливо, в чомусь невеликому, можливо, в чомусь великому, немає значення. Ти вірний, ти задіяний, в твоєму серці буде мир Божий, ти будеш рухатись до мети високого поклику, нагороди високої, високого поклику. поклику. Е, я вірю, що християни повинні жити з цією метою, знайти цю мету в Божому Слові, в Божій присутності і бути благочестивим і задоволеним, прагнути, виконувати ті цілі, які Бог кладе перед, перед е, християнами, перед ними.
Нехай Господь допоможе вам знайти спокій і знайти ті, найголовніше, знайти ті справи, до яких Він вас закликає, в яких Він хоче бачити вас. І я молюся, щоб ви були задоволеними і плодоносили в тих місцях, в тому, в тому покликанні, яке Господь дав вам, в яке вас ввів, яке відкриває вам. І нехай ваше життя та служіння прославить нашого дорогоцінного Спасителя, Господа Ісуса Христа, Бога Отця, з допомогою нашого дорогоцінного Духа Святого. Амінь. Благословенням, дорогі.